Вас вітає Православний вісник. Христос посеред нас, шановні телеглядачі. Маю надію, що багато хто з вас зараз відповів «і є, і буде». Так віталися апостоли і перші християни. Так вітаються священники у вівтарі під час таємної вечері, тобто божественної літургії. І наше завдання – зробити це привітання змістом життя сучасних послідовників Христа, тих, хто продовжує йти за Ним, йти дорогою довжиною в 2 тисячоліття, дорогою, яка здатна провести кожного з нас крізь терени земних випробувань у блаженну вічність. Звичайно, з цієї духовної дороги дуже легко збитися. Достатньо піддатися на запрошення нав'язливих рекламних бігбордів і зупинитися на узбіччі та трохи розслабитися, потішивши свій егоїзм і жагу насолод. Але як часто замість радості від цих обіцяних насолод людина потрапляє в глибокий кювет розпачу та відчаю, втрачаючи сам сенс свого буття. То як же врятуватися від цього? Потрібен дороговказ, зауважите ви. А я погоджуся і додам, цей дороговказ у нас уже є. Це Господь Ісус Христос та Його Церква, яка зберігає повноту Його вчення і Його благодаті. І впродовж нашої зустрічі ми спробуємо вирушити за цим орієнтиром. У сьогоднішньому випуску негоду за вікном і похмурий настрій ми будемо розвіювати святковими подіями, адже їх минулого тижня трапилося чимало. Отже, київські духовні школи відзначили 400-літній ювілей, їх вітали гості з усього світу. Як відбувалося наречення нових єпископів церкви і чим жили єпархії, розкаже телелітопис. І на завершення запальна вечірка від фолк-гуртів, однак у дуже поважному музеї імені Івана Гончара. Показово, що у духовної та світської освіти в Україні спільні корені – Києво-Могилянська академія. Та хіба варто вивчати Всесвіт і його закони, не отримуючи при цьому ґрунтовних знань про його Творця? Однак лише давати знання замало. Потрібно ще виховувати, гартуючи людську душу високими духовними законами. Адже, як влучно зауважив свого часу видатний освітянин ХХ століття схі-архімандрит Іоанн Маслов, виховання людини визначає долю цілої нації. Ось уже 400 років поспіль нашу долю визначає унікальний навчальний заклад – Київська духовна академія та семінарія. Зрозуміло, що визначає в духовному вимірі. Минулого тижня святкові заходи із вшанування 400-річного ювілею Київської духовної альма-матер досягли свого апогею. Символічно, що сталося це 9 листопада, в день пам'яті покровителя освіти преподобного Нестора Літописця та водночас у День української писемності та мови.
Найвищий рівень святкування підтвердили численні офіційні привітання. А спільна молитва з нагоди ювілею, очолювана нашим предстоятелем, блаженнішим митрополитом Онуфрієм, згуртувала в Києві навколо Євхаристичної чаші представників багатьох православних церков світу, в черговий раз декларуючи єдність Української православної церкви зі Вселенським православ'ям. А ще були цікаві виставки, конференції, концерти. Взагалі, свято вийшло надзвичайним. Та скільки б я не розповідав про нього, все одно, як то кажуть, краще один раз побачити. Що ми і пропонуємо вам зробити просто зараз.
Академічний храм Різдва Богородиці. Тут у дощовий осінній день напередодні свята молились студенти, викладачі та ректор київських духовних шкіл. Ця молитва називається заупокійною літією. У храмі в дуже камерній атмосфері згадували педагогів, вихованців навчального закладу, які відійшли у світ інший.
По Священному Писанні сказано, що поминайте наставників ваших і, дивлячись на їхню кончину, потрібно подражати їхній вірі. Відповідно, наш обов'язок обов'язково помолитися за тих, хто вже відійшов у вічність, тим паче, що і минулого року якраз упокоївся попередній ректор, протоієрей Микола Забуга.
Після панахиди молебень, тепер вже у Хрестовоздвиженському храмі Києво-Печерської лаври. Саме у цій церкві виставляють для поклоніння у день пам'яті мощі преподобного Нестора Літописця. Богослужіння очолив ректор Київської духовної академії і семінарії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
9 листопада Київські духовні школи відмічають кожен рік актовий день, тобто день свято свого небесного покровителя преподобного Нестора Літописця. Але в цей день ми також святкуємо собор святих Київської духовної академії. Цього року це свято особливе, тому що ми святкуємо ювілей наш. Нам виповнилося 400 років.
Відтак, цьогорічний актовий день відрізняється від попередніх, передусім кількістю гостей, які з'їхались з усього світу, аби привітати київські духовні школи з ювілеєм. І, звичайно, до рідної академії завітали і колишні випускники. За останні 25 років київські духовні школи випустили тисячі студентів, 72 з них зараз архієреї.
Я 18 лет пробыл здесь в духовных школах. Вот, сначала учился, затем был преподавателем. Вот, и для меня всегда посещать нашу школу для меня праздник. Тем более сегодня, когда такой славный юбилей.
Я також на протязі 6 років виконував обов'язки інспектора, проректора Київських духовних шкіл, викладав. І мені дуже приємно сьогодні, що маю таку нагоду приймати участь у святкуванні такого славного ювілею.
Урочисті збори, які проходили у трапезному храмі Лаври, очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій.
Ми святкуємо ювілей 400 років заснування Київської духовної академії і семінарії.
Це для нас великий термін часу, за який наша духовна школа і наша церква пройшла складний шлях, на якому були випробування, на якому був і Фавор, і Голгофа, але скрізь, що би ми не переживали, ми залишалися добрими християнами і вірними чадами Христової Церкви.
На початку зборів трішки історії минулої та сучасної, і життя Київської духовної академії та семінарії. Тут відбулася прем'єра документального фільму «Академія». Його з цікавістю дивились і випускники, і теперішні учні. Багато студентів вперше побачили себе на екрані. А кращим вихованцям предстоятель особисто вручив стипендії імені блаженнішого митрополита Володимира.
Роки, проведені в духовній школі, мені дали не лише певний об'єм знань, який допоможе моєму пастирському служінні, але й загартували мене як християнина.
Цього дня лунало дуже багато поздоровлень із 400-літнім ювілеєм. Письмове вітання від президента України Петра Порошенка, особисті від послів Білорусі, Болгарії, Росії, Грузії та Сербії. Представники помісних церков також мали слово.
Venim din România, care cunoaște această Academie pentru
Ми приїхали з Румунії. Ми знайомі з академією, навіть більше. Ми знаємо, що одним з перших засновників цієї чудової академії був святитель Петро Могила, уродженець Румунії.
faptul că Sfântul Mitropolit Petru Mohilă este unul dintre cei mai mari și străluciți întemeietori ai Academiei Kieviene.
Він беріг зв'язки зі своєю батьківщиною і завжди заохочував відносини між народами-сусідами, українцями та румунами. Це стосувалось і церковних відносин.
Заради єдності всього православ'я – ці слова лунали майже від кожного спікера. Так, за роки свого існування Київська духовна академія стала всеправославним духовним навчальним закладом. І сьогодні, як ніколи, важливим є діалог між церквою та суспільством.
Я думаю, что все люди, которые заканчивают Киевскую духовную академию, они уже готовы на пасторскую делу, и это на благо нашего народа, православного народа. Я киприот, православный киприот, но я считаю, что в православном мире нету нации. Киевские, русские, греки, антиохийские, александрийские, есть православные люди.
У київських духовних школах обіцяють не опускати планку і надалі випускати у світ справжніх пастирів.
Іноді нам здається, що межі православ'я – це межі храму, який ми відвідуємо. Особливо гостро це можуть відчути парафіяни віддалених провінційних храмів. Звісно, це прикра ілюзія, адже православ'я є віросповідання мільйонів наших співгромадян. Змінити це враження можливо, відвідавши інші храми та святині рідної України та побачивши їхнє бурхливе духовне життя, сповнене розмаїття облич і подій. Якщо вам важко зробити це самотужки, не засмучуйтесь, адже кожної нашої програми у вас є можливість здійснити це за допомогою традиційного телелітопису.
В резиденції предстоятеля нашої церкви, що у Свято-Пантелеймонівському монастирі у Феофанії, відбулося наречення в єпископи новообраних архієреїв. Чин наречення, очолюваний блаженнішим митрополитом Онуфрієм, проходив у Всіхсвятському храмі монастиря.
Отцу нашему Онуфрию, блаженнейшему митрополиту Киевскому и всея Украины.
Рішенням Священного Синоду Української православної церкви, що відбувся 27 жовтня, архімандритів Веніаміна Погребного та Сергія Михайленка за поданням керуючих Полтавською та Одеською єпархіями було призначено виконувати послух вікарних єпископів. І от настав найурочистіший і найвідповідальніший момент цього визначного дня. Кандидати постали перед поважним зібранням архієреїв, щоб долучитися до їхньої спільноти. Архімандрит Веніамін, віцеректор Полтавської духовної семінарії, віднині носитиме титул єпископа Новосанжарського, вікарія Полтавської єпархії, а намісник Константино-Єленинського чоловічого монастиря міста Ізмаїл наречений єпископом Болградським, вікарієм Одеської єпархії. За усталеною традицією, новопризначені архієреї звернулися до архіпастирів зі словами при нареченні. Кожен із них, усвідомлюючи, яку відповідальність бере при цьому, запевнив, що буде вести свою паству, доручену Господом, із честю і гідністю. Про чин хіротонії новообраних архієреїв ми розповімо у наших наступних випусках. Минулого тижня монастир Голосіївська пустинь приймав не лише паломників, а й педагогів, психологів та священнослужителів, які з'їхалися сюди для обговорення проблем взаємин церкви та суспільства, і, зокрема, такої її ланки, як родина. Те, що суспільство тримається на сім'ї, говорити зайве. А от як зробити сім'ю згуртованою і міцною, та ще й у такий непростий для України час, можна подискутувати. Саме в обговореннях проходила друга всеукраїнська конференція керівників та співробітників єпархіальних відділів Української православної церкви у справах сім'ї. Цього року організатори зробили наголос на проведенні майстер-класів. Що ж до тематики, то вона була різноманітною. Йшлося і про допомогу дітям, позбавленим батьківського піклування, а таких, на жаль, чимало, і у кожної дитини свої проблеми.
Друга всеукраїнська конференція має на меті навчити керівників і співробітників єпархіальних відділів роботі з сім'ями. Адже такого досвіду є в нас багато, і щоб він все, що є, було корисним, ми зібрали його все разом. І впродовж цих днів ми вчимося разом, як працювати, як мати, маючи цей безцінний досвід, Ділитися з ним, достукуватися до душі сердець батьків, дітей, робити наше суспільство, щоб в ньому було менше сиріт, менше насилля у сім'ях. І я вірю, що з Божою допомогою під покровом Цариці Небесної ця конференція дасть свої плідні результати, і ми в цьому переконаємося у недалекому майбутньому.
До роботи у конференції долучились також громадські організації, серед яких і Міжнародний центр розвитку і лідерства. Його волонтери із задоволенням поспілкувалися з учасниками конференції та подякували організаторам. Зведення нових церков, як і відтворення чи реставрація вже існуючих, справа угодна Богові. На те ж і називають храм Божим домом. Саме такий з'явився нещодавно в Одесі, на території Свято-Архангело-Михайлівської жіночої обителі.
Мы не верили, что в такое тяжелое время сможем воздвигнуть этот храм. Прекрасный, неповторимый. Безусловно, все это было очень трудно, но, как вы видите, чудеса совершаются и поныне на земле. Этот храм – настоящее чудо, вопреки всему.
На чин освячення накупольних хрестів для монастирського храму запросили керуючого Одеською єпархією митрополита Агафангела. І високопреосвященний владика з радістю цей акт звершив. А всім, хто зібрався того святкового дня на подвір'ї обителі, побажав Божої допомоги в богоугодних справах та миру в душі.
И мы молимся, и сегодня молились, чтобы Господь послал мир в сердца человеческие, чтобы остановилась братоубийственная война на украинской земле, чтобы не проливалась кровь братская, чтобы люди прониклись ответственностью за жизнь каждого человека на земле. Еще раз поздравляю с замечательным праздником, с этим днем, как купола будут крестами своими возвышаться к небу ввысь и будут напоминать, что и мы должны устремляться в селение корня небесные, туда, куда не проникает грех, куда не проникает смерть, где нет ни печали, ни болезни, но жизнь бесконечная.
Храм не просто витвір культового зодчества, а передусім місце молитви. У цій церкві, зведеній на честь Єрусалимської ікони Божої Матері, богомольці також матимуть можливість духовно єднатися зі святою землею, місцем народження і вінцем земного життя нашого Спасителя, відчувати покров та опіку його матері, нашої небесної цариці і заступниці.
Чи не доводилося вам стикатися з думкою, що православна людина апріорі не може бути веселою та життєрадісною? Проте це величезна помилка, адже покоління наших предків були в змозі поєднувати, здавалося б, несумісні речі – православну свідомість та життєстверну побутову розважальну культуру, в якій є місце і жартам, і пісням, і навіть танцям.
Вони пройшли крізь століття української історії, просякнуті духом наших благочестивих предків, прикрашені вишиванкою та звуками живих музичних інструментів. При цьому, на відміну від сучасної дискотеки в нічному клубі, за такі танці вам ніколи не буде соромно ані перед дітьми, ані перед духівником. 5 листопада кожен вірянин, який відвідав богослужіння у Києво-Печерській лаврі, мав шанс абсолютно, до речі, безкоштовно, подолавши лише кілька сотень метрів від лаврських воріт, завітати на концерт-вечорницю до знаменитого музею Івана Гончара і там потанцювати під запальний акомпанемент трьох фолк-гуртів – українських «Гуляй-город» і «На добрий день» та американського «Старий сивий гусак Інтернешнл». Люди отримали ще одну чудову можливість подолати власний егоцентризм та відчути себе спільнотою. А ще сказати рішуче «ні» типовій осінній депресії та в такий спосіб здолати споконвічного ворога – дух смутку і зневіри. Зробити це ми запрошуємо зараз усіх вас.
Ще 20 хвилин до вечорниць. Американські гості з гурту Old Grey Goose International налаштовують музичні інструменти. Їх сценічні костюми сьогодні – джинси, картаті сорочки і жилети. Атмосфера дуже невимушена. А наші музики вже налаштувались і тепер у всій красі, в національному вбранні.
Власне, ми не вважаємо себе професіоналами, музикантами на 100%, тому що ми більше якби на слух граємо, знаємо, звісно, ноти. Так само і ці хлопці з Америки, наскільки я розумію, те, що я чув від них, то вони теж, вони всі є мультиінструменталістами, міняються інструментами, і ми так само це можемо робити.
І першими на сцену виходять американські музиканти. Ця четвірка, до речі, зі штату Мен. І всі вони фермери. В їхньому репертуарі переважно старі, але не забуті танцювальні мелодії. Звісно, американські. А інструменти – це контрабас, скрипка, гітара і гармонь. Джеф, який з гармонню вибиває ритм ногами. Бути байдужим, коли довкола діється таке, нереально. Українські глядачі стали аплодувати у ритм музиці. Дітвора зайшлася у танці.
Я люблю фольклор, і просто така характеристика була цих американських музикантів, що я вирішила, що я мушу це побачити і почути. І атмосферу хотілося б потрапити, отаку, як я і очікувала, я попаду.
А за танцями співи. Old Grey Goose International співає про кохання і життя. І все це зветься американським фолком. Апогеєм пісенної частини стала композиція «Дім сонця, що сходить» – The House of the Rising Sun.
Mothers, tell your children not to do what I have done.
Spend your days in pain and misery in the house of the rising sun.
Вечорниці тривають, і тепер черга наших українських колективів. Знайомтесь, це гурт «Гуляй город». Грають традиційну інструментальну музику, обрядові та побутові пісні. Американські музиканти з неприхованою цікавістю спостерігали за українським гуртом. Ще й на мобільні телефони знімали їх виступи, адже таке в Америці не побачиш.
Мені подобається, звичайно. Забігаючи наперед, хотів би навчитись танцювати українські народні танці. Але справді, українська народна музика дуже відрізняється від нашої традиційної музики, манерою виконання і, звісно, ритмікою.
Ось і танці від «Гуляй городу». І тут танцювати почали майже всі. Кавалери запрошують дам і навпаки. Американські музиканти швиденько опанували кілька українських па і теж гайда танцювати.
Це формат музею Гончара, це прекрасно, я думаю. Це я не знаю, як в американців, я думаю, що в них теж такого багато є, але в Україні це унікальне, напевне, місце, унікальний музей. Іван Гончар збирає, відроджує традиції. Ну, це прекрасно.
Тільки не подумайте, що гурти змагались один з одним. Мовляв, хто кращий. Ні. Пам'ятайте, вечорниці – це осінньо-зимові вечірні розваги у вузькому, майже родинному колі. Вечір справді видався теплий, емоційно запальний.
Тим часом порядок денний на сьогодні вичерпано. І насамкінець хочу нагадати вам, дорогі брати і сестри, старовинну мудрість. Якщо маєте план на рік, сійте пшеницю. Якщо на десятиліття, висаджуйте дерева. Якщо ж ваш план на все життя, тоді вчіть дітей. Тож, якщо ми дійсно бажаємо процвітання Україні та нашим родинам, докладаємо дієвих зусиль в освіті зростаючого покоління та навчаємо не лише фізики або геометрії, а й науки духовної. Адже саме вона здатна сформувати з індивіда справжню високодуховну людину, яка живе за законом Божої правди. Можливо, тоді багато проблем сучасного світу нарешті буде дієво вирішено. Христос посеред нас і є, і буде.